Дякую Тарасу Мільчаковському за запрошення, за можливість бути гостем соціального проекту «Добра кава». Для мене проект «Добра кава» – це простір людяності, тепла та підтримки. Це приклад того, як навіть у найважчі часи можна створювати світло своїми діями, своїми словами та турботою. Показувати власним прикладом, надихати тих людей, які потребують допомоги, вселяти в них віру і робити добро попри будь-які обставини. Пригадую щире спілкування з Тарасом, де ми зійшлися до однієї думки з приводу того, наскільки важливе єднання, наскільки важливе розуміння того, що кожен з нас може бути джерелом добра. Добро починається з малого. Просто зроби перший крок, зігрій серце іншому. Інколи маленький вчинок може мати велике значення. Тому кожен повинен робити все, що залежить від нього на своєму місці. Саме з таких дій складається сила громади, сила суспільства, сила країни. Миру нам всім та перемоги над ворогом. Слава Україні! Героям слава!